На Львівщині ми не кажемо "Я приготувала цілу кастрюлю вареників". Ми кажемо:
Я цілу миску наліпила пирогів.
Ми не кажемо "Віз їде по селі". Ми кажемо:
Фіра їде по хуторі Воля з моєю бабцею Ганією.
Ми не кажемо "Дай мені кориці до торту". Ми кажемо:
Дай мені трохи цинамону пляцок.
Ми не кажемо "Іди до магазину, купи молока". Ми кажемо:
Йди в склеп, купи з банок молока.
Ми не кажемо "Набери черпаком молока". Ми кажемо:
Начеріп кохлею молока.
Ми не кажемо "Одінь на дитину колготки". Ми кажемо:
Натягни рейтузи на дитину, щоб не змерзла.
Ми не кажемо "Кинь м'яча до воріт". Ми кажемо:
Кинь балю до паркана.
Ми не кажемо "Візьми сито і проціди вино". Ми кажемо:
Візьми ціделко і проціди сок на вино.
Ми не кажемо "Дитино, помолися до Бога". Ми кажемо:
Дитино, пожегнайся до Бога.